Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогоднішня наша гостя – візажист, бровіст із 10-річним стажем, а також викладачка з макіяжу. Знайомтесь, Вікторія Лук'янець. Вікторія, вітаю.
Дуже рада бачити, дякую.
Говоримо про макіяж. Але ж насправді жінка красива і без макіяжу.
Звичайно, я взагалі вважаю, що макіяж – це такий інструмент, коли ти можеш бути різною. Тобто тобі не обов'язково кожен день фарбуватися, і макіяж – це, з одної сторони, про впевненість в собі, але з іншої сторони, я вважаю, що і без макіяжу жінка повинна бути в собі впевнена і себе любити. Але це такий інструмент такої маніпуляції легкої жінки, вона може бути різною. Хочеш сьогодні без макіяжу, хочеш грайлива. Коли вона хоче бути такою там серйозною, діловою, теж допомагає макіяж. Так? Коли вона хоче пофліртувати з чоловіком чи справити на когось враження, допустим, на якісь там конференції. Ну, тобто зараз дуже багато різних подій. Ну, і макіяж – це такий інструмент, ти можеш бути різною. Хоч такою, хоч різною, там, ніжною, грайливою, сексуальною, і це все може жінка. Чоловік так не може.
Але головне це, я так розумію, доглянута шкіра. Тобто догляд – це те, що ми маємо, це база.
Звичайно. Це святе. Да. Да, це обов'язково.
А далі вже ми собі творимо настрій, скажімо.
Да. От раніше, да, раніше була така, я просто 10 років в цій сфері, так, і раніше, коли ми починали, не так ходили до косметологів, доглядали за собою, як зараз. Зараз це прям, я вважаю, база, а тоді вже ми там накуповуємо собі різну косметику, так. То от здорова доглянута шкіра – це прям основа основ, так. І вмиватися після макіяжу <laughs> теж дуже важливо. Ну, це чим грішать люди, і раз в рік грішу я теж цим, що я можу заснути, <laughs> не вмитись, але це неправильно. Але ж ми всі люди. Треба змивати.
Але ж як шкода, коли такий гарний макіяж, ти була на урочистій події, і от всю цю красу змити.
Красу змивати, да. От коли до мене приходять наречені, або, наприклад, ми збираємо там дружку на весілля, і в них є другий день.
Угу.
Я говорю так, дивіться, тон бажано змити, але очі, якщо вам дуже хочеться, ви можете залишити на другий день, вони витримають. І є хто, наприклад, там не дуже чутлива шкіра, чутливі очі, вони спокійно собі відходжують 2 дні з макіяжем.
А от стосовно, до речі, косметики.
Угу.
Порада від візажиста, яка вже бачила, мені здається, дуже багато все.
Все, да.
Що краще? Люкс або, скажімо так, підробка, репліка чи мас-маркет?
Угу. Ну, репліки зразу мінус.
Мінус.
Мінус того, що репліки, в них немає ліцензії, ми не знаємо, які в них компоненти і наскільки вони можуть шкірі шкодити. Так? Мас-маркет і так само люкс, вони проходять сертифікацію, там, європейську, нашу, коли до нас завозять. Певно, вони відповідають певним стандартам і Коли в людини виникає вдруг алергія, це можливо на якийсь компонент, але по стандартам воно все проходить, репліки не проходять. Тобто ми не знаємо, на якому заводі, хто робить, які матеріали, і дуже легко, ну, тобто є компоненти, які не просто можуть викликати згодом накопичувальну алергію, а рак. Ну, тобто це саме гірший варіант, я зараз описую, так? Тому я проти реплік капітально, плюс репліки, дивіться, ну, ви купите палетку тіней за 400 гривень, вона у вас буде сипатись, не буде того ефекту. Краще взяти за ці кошти мас-маркет. Зараз мас-маркет видає дуже класні речі, спаркли гарні, ну, дуже, і тіні, спаркли, олівці. І взагалі, от навіть кейс візажиста, так, у нас в роботі. Так, в нас тона – це люкс. Чим взагалі люкс відрізняється від мас-маркету? Так? В люксі є більше догляду, є той самий SPF, так? І в люксі, так, скажімо правду, ми теж платимо за бренд, за баночку, це все подача, реклама, відомо. Але в люксі догляд, оце основне, що є в люксі. В них, ну, технологія перевірена, компоненти трохи кращі за мас-маркет. В мас-маркеті дешева упаковка, тобто мас-маркет він більше в рекламу вкладається, ніж в упакування, так? Склади там десь можуть трошки бути там не самі кращі. Звичайно, коли там є можливість, так, то ти собі купуєш люкс. І з люкса першим, щоб я радила купувати, якщо переходити на люкс, це тональний взяти. Все ж, бо це шкіра, а шкіра має бути завжди, ну, доглянута, красива. І, бо буває, наприклад, в таких мас-маркетах тональних силікони. А силікони вони можуть викликати в декого, або якщо на щодень, вони закривають пори, забивають, скажімо так. Ось. І якщо, наприклад, людина схильна до акне, то бажано ці тона не використовувати, будуть ще гірші висипи. А якщо ще людина лікується ретиноїдами, так зараз всі лікуються, то бажано все-таки тон дорожчий взяти. Ну, от якщо з цього, то так.
А якщо підлітки зараз дуже хочуть проявлятися саме через макіяж, один із варіантів, та?
О, да.
Тому що доросла людина, вона використовує це як інструмент привернути увагу і десь на події показати себе. Підліток так само хоче привернути на себе увагу, але не має тих коштів, щоб придбати <laughs> дорогу основу, і вже виходимо з чого є. От як, напевно, мама в цьому випадку бути, разом формулювати ту, скажімо, косметичку, так?
Угу.
Купувати щось разом, чи краще одразу йти до візажиста і казати, от допоможіть. Чи це можна поки що самостійно зробити?
Ну,
От як?
ну, якщо самостійно, то найчастіше підліток залазить в косметичку до мами, та, і юзає. А взагалі зараз, от в мене дівчинці 9 років, вона вже приходить і говорить: я хочу стрілки, я хочу твою помаду. Слава Богу, за тон ми ще не говоримо. Взагалі тенденція за рахунок того, що і TikTok, і Instagram, так, дівчата вже хочуть фарбуватись раніше. І до нас от зараз запити на навчання підлітків 10-11 років, це дуже багато. І це круто, тому що все-таки вони вчаться по TikTok, по YouTube, воно не завжди доречно під свою зовнішність ті макіяжі.
Ось, тому, ну, якби, щоб навчитись правильно фарбуватись і гарно потім виглядати, я би радила приходити на макіяж для себе, до візажистів вчитись, тому що ми зразу і комплектуємо косметичку, так, і це косметичка з мас-маркету, тому що дійсно підліток не заробляє коштів. І це правда, але ми стараємося підбирати такі продукти, які індивідуально підходять цьому і які підходять до шкіри, до типу шкіри, тобто максимально так, щоб потім не було висипів. Плюс ми проговорюємо дуже важливу тему за догляд з підлітком. Ми так само говоримо, що потрібно вмиватись, змивати косметику, так? Бо дійсно в основному підлітки, от я так часто спілкуюся, вони бувають і по 3 дні сплять з тоном. І це правда, так.
І часто використовують макіяж як засіб щось приховати. Тобто це інструмент не проявитись, а приховати.
Так, так. Так, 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 звичайно.
Сильніше тон, сильніше пудра і багато всього для того, щоб не було чогось видно.
Да, да. Да, ну, і коли висипи, звичайно. Але ми теж це пояснюємо, як це правильно зробити, щоб не було цього тону маски, бо ж все-таки це, ну, підліток, 12, от 12-17 років. І ми це робимо так, щоб вони обличчя було свіженьке, легке. Так само ми пояснюємо, що доречно в школу. Правильно? Вони ж в школу всі потім йдуть. Ну, щоб це виглядало гарно, гармонійно і ніжно. От як для підлітка. Ось. Ну, взагалі зараз тенденція, що нема маски на обличчі, так? Ми от всі робимо макіяж, ми стараємося робити на щодень, щоб він був легкий, ми були свіжі. І от я завжди закликаю, щоб от всі жінки там будь-якого віку, взагалі раджу макіяж на щодень, це себе освіжити. Ти не будеш така втомлена, ти більш виспана. Ну, а підлітки зараз хочуть бути яскравішими, більше проявлятися, вони знімають тіктоки, це ж, ну, <laughs> танцюють, да? І вони хочуть, ну, це вже в них іде і прояв, так? У нас зараз інформаційне це поле, воно досить активне, і вони, це теж їх прояв, і це їхнє життя, яке вони мають прожити. Так ось, нам тут головне їх правильно направити.
На своїй сторінці в соцмережах ти також ділишся лайфхаками, як то кажуть, як поєднати одне з іншим і як бути гарною, яскравою і на роботі, і щоб потім піти на свято якесь, на урочисту подію.
Так. Так, да. Так, та, звичайно.
А як щодо зіркових макіяжів? От я вже побачила, що була Фіїнка, і от як відбувається процес, коли ти запрошуєш гостю, так, зіркову, чи вони одразу погоджуються, чи, можливо, в них є свої візажисти, які з ними <laughs> їдуть на концерти, і хто ще був в тебе?
Так. Угу. Ну, так, давай хто був спочатку.
Так, давай.
Так, я красила Фіїнку, Ірину, далі я красила Люду з Голлівуду. Далі в мене, я була на зйомках на 1+1 рік тому. Ми збирали Катю Кузнєцову. Ну, її найчастіше знають з серіалу «Кухня», але після початку повномасштабного вторгнення вона ж залишилась в Україні, у неї зараз тут багато проєктів. Шумей теж гримурували, так. До речі, чоловіків гримують так само, як жінок. Якісно і гарно. Да. Ось. І в гітариста групи «Друга ріка», і гурт «Молоді», оці, що виступали на Євробаченні.
Ти, звичайно, переживаєш, ну, коли працюєш з зірковим, так? Але треба от залишатися з ними спокійно, все рівно, тобто не бачити перед собою зірку, а як звичайну людину. Вони це дуже цінують, коли ти не переживаєш. Коли я малювала Катю Кузнєцову, в мене був тремор трохи, і вона старалася зі мною шуткувати, мене розслабити. Так, і от я це відчувала, що вона мене старалась розслабити. Плюс я ще перший раз була на зйомках таких масштабних, це був проект 2 дні, і це було важко. Ми мало спали, але це був не прямий ефір, це був запис, це легше, бо на прямому ефірі треба швидко працювати, тут це було легше. Наприклад, ми навіть готували шоу «Балет Монатіка», то там були двойні стрілки кольорові, то в нас було реально 1,5 години це все вимальовувати, як ми хочемо. Так, є, наприклад, зіркові візажисти, які самі фарбуються, там, допустим, Тіна Кароль. З приводу своїх візажистів, раніше, можливо, їздили, але зараз в основному кожна зірка в місті шукає візажиста, з ким би вона хотіла співпрацювати, і йде. Наприклад, Люда з Голлівуда зробила запит в себе в сторіс, порадьте мені візажиста, і їй написали багато моїх клієнтів. І мені потім прислали, що типу, Віка, ми за тебе, бо я навіть не знала, що, ну, вона їде, ти за всіма не встигаєш слідкувати. І вона потрапила до нас. Я згадую просто в той день, у них відключили гарячу воду, і вона пише мені: Віка, в нас нема гарячої води помити голову. І ми такі: «Ох». А в нас студія без мийки, тобто ми робимо тільки зачіски. А зачіски робляться на чисте сухе волосся, щоб довше трималося. І ми були в трансі. Але вона прийшла і каже: дівчата, не переживайте. Це я, допустимо, вчора, тобто на другий день вона теж свіжа, і я люблю зализаницю Беллу Хадід. Фішка її така тоді була. І все було ок. Але стрес теж от такий стресовий. І тут дуже важливо, як поведеться поведінка зірки, так, і твоя, наскільки ти стресостійка. Але завжди треба бути собою. Я поначалу боялася, я колись Іру Путіленко теж макіяжила, то 5 років назад я згадую, я стрілку малюю, а в мене така рука ходуном ходить. Це, ну, я... Але це все треба пройти і дойти до того, що коли до тебе приходить зірка, от сама крайня це була Фіїнка, це було максимально комфортно. От ніби я, ну, ми 100 років знайомі. Но це йшло не тільки від мене, а від неї в першу чергу, так? Бо вона з нами шуткувала, тобто от так, як вона спілкується в соцмережах, це ось так і було. Ніби це моя постійна клієнтка. І це було настільки комфортно, ми <laughs> обговорили все на світі, ми нашуткувалися. Ну, коли це ось так іде, ну, це дуже класно.
А як підбираю макіяж, я завжди дивлюся, наприклад, перевіряю. Так, робить стрілочку, не робить стрілочку. Які робить? Тому що, дивіться, в зірках тут важлива така нюанс. Зірка має бути узнаваема, впізнавана, так? І її макіяж повинен її підкреслити. Ти не повинен змінити, бо макіяж може змінювати або підкреслювати. І коли ти робиш макіяж зірці, її не треба змінювати, її треба її підкреслити, тому що, ну, її лице – це її основний показник. І я просто дивилася, що, як фарбується, що можна і не можна, і ми вже виходили плюс з її костюму. Вони говорять кожне, я виступаю в тому, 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 так, будь ласка, от я би хотіла від поради, а далі ти вже свої здібності показуєш.
Ну, і він же ж має бути насиченіший, щоб це ж сценічний.
Ну да, нас...
Чи це все-таки хибна думка про те, що якщо ти на сцені, то тебе мають бачити ще з останнього ряду.
Та ні. Аж в кінці.
Так, як зараз з цим?
Ну, чуть-чуть насиченіше, я би сказала, як вечірній макіяж. Ось, якщо порівнювати. Нема такого, як раніше, прям ух. Все одно скули ми малювали, щоб вони виглядали гарно при будь-якому поверненні, щоб не було тут дуже тонно його, та?
Мгм.
Але це виглядало гарно, бо я ж була потім на концерті. Це дуже важливо, до речі, потім оцінювати свою роботу. І хайлайтер, як, так, очі максимально, от вії ти можеш більшими робити, щоб очі були максимально великі, там тушовки донизу теж збільшують по віку.
Мгм.
Ось, але лице, стійкий тон. Ну, я цей стійкий тон так само роблю наречена, бо вона має відходити там 12 годин весілля. І так само, ну, роблю максимально стійкою клієнтам. Тобто тут в стійкості, як вечірній макіяж, може чуть-чуть насиченіше, і все.
Ну, тепер вже можна сказати, що Вікторія Лук'янець ще й зірковий візажист.
Так, дякую.
Правда ж?
<laughs> Мені це дуже приємно, так.
Стосовно 10 років стажу роботи.
Угу.
Це дуже багато різних облич, дуже багато різних за типажем жінок. І, напевно, були цікаві випадки, коли
Да.
треба було, як то кажуть, вирулювати на місці і розуміти, що ж хоче клієнт. Поділишся своїм досвідом. Що ж було цікавого за цих 10 років?
Я дуже багато всього було цікаво. Я поділюсь тим, що можна <laughs> озвучувати.
Так, це вже цікаво.
Да. Ну, давай, самий перший макіяж — це на початку моєї кар'єри, певно, перший чи другий рік.
Угу.
Я ще вдома тоді приймала клієнтів. До мене прийшла дівчина додому, це важливо. І ось вона приходить, присаджується, говорить: зробіть мені макіяж цноти, цнотливої дівчини.
Так.
І тут я в якої ерор в голові. Що це? Як це? Ну, я не розумію, <laughs> що це.
Без макіяжу.
Це зараз би ми так сказали.
Макіяж без макіяжу, так?
Так, зараз би ми це сказали, макіяж без макіяжу. Але Я тоді взагалі не розуміла, як це. Ну, тобто зараз вже у нас більше досвіду, більше трендів, та, ми розуміємо, clean girl ці самі, макіяж без макіяжу, легка зволожуюча текстура, ніжні очі, там, чуть-чуть вії наклеїла, вже красиво, та? Але в її розумінні це був навпаки агресивний мав бути макіяж. Та? Ну, от якось так в неї було. Це була гарна блондинка з голубими очима, декольте таке в неї було глибоке, вже не макіяж цноти, так? Але я її зробила в таких пильно-рожевих відтінках. Ну, їй не сподобалось, вона говорить, я відчуваю себе агресивною. Ну, я вже потім, спустя там 2 роки, зрозуміла, що в мене була дуже витягнута гостра тушовка. А коли ми ніжні, вона має бути більш округла, ніжніша. Потім ми це витирали, бо їй не сподобалося, і ми переробляли макіяж, як робить їй її подруга на вихід десь.
Угу.
І цей макіяж був в коричневих відтінках, і вона, ну, тобто макіяж мав бути зроблений моєю косметикою, моїми руками, але як вона говорить, тут ця тінь, тут ця тінь, ось. І в результаті вона сказала, що їй теж не сподобалось, бо я її зістарила цим макіяжем. Хоча макіяж був так, як вона хотіла. І зараз, от, протягом, ну, спустя ці всі роки, я розумію, чому він їй теж не сподобався, бо мені теж він їй не підходив по її кольору, в чому вона була одягнена. Він дійсно був насичений. Все-таки перший був кращий і просто м'якша тушовка. Ну, це все з досвідом приходить. Але вона мене запам'ятала, і <laughs> я її запам'ятала. І пам'ятаю, вона тоді ще мені заплатила 75 гривень, це чисто 2 години роботи, бо ж не сподобалося. Чисто за косметику. А я в цей час думала, це дійсно був мій перший такий факап. І якби я дуже була раніма. Ну, вразлива, вразлива, то, певно, я би далі не макіяжила. Але я так зібралася і так, ну нічого, все вийде. І вперед. От зараз я так вчу своїх учнів на базовому курсі, що дівчата, кожен ваш стрес, і, до речі, от на студії теж у моїх дівчат, кожен стрес робить тебе сильнішою. І після кожної такої важкої ситуації з клієнтом тобі потім легше з іншими людьми. І ти вже розумієш, як робити, як зрозуміти клієнта. Тут все головне з клієнтом спілкуватися. Треба завжди от з людиною комунікувати. І ось самий крайній випадок, у мене була дівчина, вона приїхала сюди жити, вона говорить, тільки не зробіть з мене фарфорову ляльку. І в кожного ж своє розуміння фарфору.
100%.
Я би подумала не робити хайлайтер, так? Бо він дає нам таку от перелив на шкірі. А вона мала на увазі неплотний тон.
Ну, це якесь анкетування треба робити напередодні.
Ні, це просто... От коли людина тобі... Я завжди люблю, коли приходять з референсами, так? І от коли...
Угу. Що подобається.
Так, і ти тоді розумієш, бо в кожного поняття яскравості своє, світле, темне.
Але ж дивись, те, що нам подобається, не завжди нам пасує.
Так, і тут головне правильно переубідити людину, щоб підібрати.
Так.
Ну, найчастіше мами приходять, з такими макіяжами, які б я не робила. Наприклад, там каял чорний, так?
Угу.
Він зменшує очі. І коли я збираю маму на весілля, я її переконую в іншому. Я говорю, давайте ми вам зробимо коричневий каял знизу, я потягну, бо його потрібно зробити.
Угу.
Людина так ходить 30 років. Якщо ви знизу її не намалюєте, вона подумає, боже, що за горе візажист?
Або вона наче не в одязі, так? От є відчуття, що якщо немає тої стрілочки, чи ми не підкреслили око, ну таке відчуття, що ми просто ні в чому.
Та. Ну, та. І вона ж до цього звикла, але тут головне її переконати, що їй краще на весілля буде не чорний, а коричневий. Плюс я його так тушую, що я їй збільшую повіку, і відтоді всі задоволені. Але от, найчастіше це от з мамами. І я завжди їх питаю, ви фарбуєтесь на щодень чи не фарбуєтесь? І є як дівчата, які фарбуються кожен божий день і люблять яскраві макіяжі. То якщо ти зробиш нюд, да, це буде як гола. І тут важливо їх це все розпитувати. А в основному, ну, коли дівчата приходять, референс показують, і далі ти в процесі вже повинна питати. Наприклад, там, я малюю по-своєму брови, вона там може собі по-іншому. Я завжди намалювала, питаю, подобається, комфортно, супер. До очей переходимо. І, наприклад, я доробила очі, і вона говорить, можливо, чуть насиченіше. Супер.
От тепер зрозуміло, чому макіяж може по часу бути орієнтовно години дві, не тому, що довго малює майстер, а тому, що після кожного нюансу йде діалог, подобається чи ні.
Так, звичайно, так.
І поки ми це все обговорюємо, звичайно, це все час.
Ну, у нас от години дві – це шикарно, <laughs> я хочу сказати.
Це швидко?
Це шикарно, це дуже повільно. Ми зараз, взагалі у нас така тенденція в місті, ми робимо образ, робили за годину. Макіяж і зачіска, це одночасно. Так, за одну, в дві, в чотири, да.
В дві руки, як то кажуть. Ну, маю на увазі, два майстри, 4 руки.
Да, дві людини, так.
Угу.
За годину. Але я зрозуміла, що треба збільшити час 15, тому що буває, клієнт спізнюється, а ти вже нервуєш до наступного.
Так.
І він може спізнитись на 20 хвилин. І це за 40 хвилин ти маєш встигнути макіяж, зачіску обсудити. Плюс зараз така, ну от, як я роблю, клієнт ж приходить не просто на макіяж, він приходить до тебе, за твою енергію теж. Та ти ж даруєш оце відчуття особливості, красоти, налаштовуєш на позитив. Ось, і ти з ними ж комунікувати повинна. Ви там можете обсудити. Якщо це постійна клієнтка, ви там певний процес подій трапився в житті кожного, ви це обговорюєте, так? І коли ти дуже швидко за годину і все, до побачення, <laughs>
Немає відчуття, що я була почута.
так, особлива. І от я зараз це дуже розумію, і я стараюся того і чуть-чуть довше.
Угу.
Зараз ми так робимо, і я стараюся від себе максимально дати оцього відчуття. Бо я би так хотіла, щоб до мене відносились, так? Коли я приходжу, ну ми ж всі відчуваємо, так? Якщо ми кудись приходимо на послугу і відчуваємо, коли майстер спішить, це не дуже приємно, правильно? І от я від себе зараз стараюся максимально цього не робити, тому трошки закладаю час. Ну, до цього я теж прийшла от недавно.
Вікторія Лук'янець буває без макіяжу?
Буває.
Коли спить?
<laughs> Коли спить. У мене вихідні в будні, та, і я можу просто зранку встала, вмитися і все, і цілий день ходити. Та, дитину забирати зі школи, спортивний, кепку і пішла. Буває, і я теж від цього кайфую, і буває так, що я можу спокійно вийти без макіяжу на вулицю. Тобто я вважаю, це типу необхідно виходити, теж не боятись цього. Ну ми ж красиві з макіяжем і без. Все, це наша... Тобто я не боюсь цього. І буває так, після косметолога там ми виходимо не дуже файні, але цього не треба боятись, ми живі люди. Треба бути собою. Ну, максимально стараюся бути собою. Бо зараз, слава Богу, вже ця тенденція в соцмережах, вона теж уходить, що ідеальні всі мають бути, тут куча фейсапу, фейстюну. І взагалі я проти оцього всього масштабного. Тобто ми маємо бути, ну, живими.
Це те, з чого ми починали, що бути без макіяжу це теж можна, навіть треба, для того, щоб не забувати, які ми є справжні.
Так. Так, звичайно.
І догляд – це база, не та база, яку ми наносимо <laughs> перед макіяжем, так?
Да, це обов'язково. Да, до речі, бази вийшли з моди.
А саме догляд.
Зараз я хочу сказати, і найкраще це перед тональним, це догляд ваш. Він краще буде вам працювати. Да. І треба бути, ну, к собою, і взагалі круто, коли чоловік тебе бачить і говорить, що ти з макіяжем красива, а ще круче, коли він говорить, що ти без макіяжу, це спросоння встала, така як є, і він теж говорить, що ти красива. Це саме <laughs> основне теж.
Це прекрасні слова, такий девіз, напевно, та, дуже гарний, на який хочеться закінчувати передачу, і щоб кожна відчувала себе особливою, просто тому, що вона є. І вона варта уваги, вона варта компліментів, просто тому, що вона є.
Так.
Я надзвичайно вдячна вам сьогодні за нашу розмову, емоційну, насичену, яскраву.
Дякую. Дякую.
Ми не створювали сьогодні макіяж, але ми малювали термінами, ми малювали вашими емоціями, враженнями, і я сподіваюся, що ми зарядили тою енергією наших жінок, щоб вони не боялися проявлятися.
Дякую. Звичайно. І любіть себе, дівчата, любіть себе, кожна з вас прекрасна. І дуже дякую. Так швидко пролетів час. <laughs> Дякую.
Я думаю, що ми ще обов'язково зустрінемось.
Я буду рада.
Дякую, що були з нами. З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей.